Привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. І в цьому відео я вирішила показати всю колекцію своїх розмальовок з усіма розмальованими в них роботами. Це відео, я думаю, що буде складатися з двох частин, тому що в мене доволі таки багато розмальовок, і я розмальовую вже. Я почала розмальовувати десь, здається, з 2016 року. В мене, правда, була велика пауза, роки в 4, навіть в 5. От, але за весь цей час в мене встигло накопичитися доволі багато робіт. Тому, можливо, за одне відео ми все і не стягнемо. Значить, оця найновіша моя розмальовка, це вона перекладається як Hair Balls, тобто пухнастики. Я її перекладаю пухнастики українською. Тут в мене це французька авторка. Замовляла я її на Амазоні. Тут в мене розмальовано три роботи. Ось така от з фретками. От тут, до речі, в ній є такі ніби як закладочки, теги можна робити. Ну, коротше, така розмальовка, багато всього тут є. Тут в мене є теж такі от лисички-фініки. І оця ще одна зимова, оця зимова, яка дуже нагадує мене <laughs> і моїх тваринок. Якраз в мене такий набір тварин і є, тобто два кота, фретка і собака. Так, Лулу Майо, мільйон єдинорогів. Для мене це фломастерна розмальовка, тобто я їх всі свої розмальовки, я їх поділяю в голові на фломастерні та на гарні. <laughs> На фломастерними я зазвичай як попало розмальовую, просто для того, щоб зайняти руки. Ось тут такий єдинорожечка, тут ще використала глітерні клеї. І не знаю, чи щось ще в мене тут було розмальовано. Здається, що ні. Ні, не було. Ну, окей. А, ні, ось тут. Самий-самий початок трішечки. От.
Значить, така розмальовка. В ній вона для мене теж фломастерна, навіть маркерна. Тут багато всяких таких от <laughs> прикольних смішних фраз, які приємно порозмальовувати, коли ти злишся на когось. От, подобається мені вона, легко, легко йде, дуже легко йде. От, і тут є, зараз ми догортаємо. Одну я вам вже встигла показати. Ось ця теж не дуже добре, бо тут поплив трішки спиртовий маркер. І оце я розмальовувала її нещодавно в листопаді, здається. І оця теж тут є. Так, і здається, ніби все. Значить, далі. The Ink House. Насправді, це не розмальовка, але я її побачила саме на такому розмальовному ютубі. Побачила, що деякі креаторки, вони використовують її як розмальовку, і я теж захотіла, тому що мені подобається тематика. Тут, взагалі, це історія про чорнильний домик, і вона намальована чорно-білим, тому її зручно використовувати як саме розмальовку. От. Я вже не буду казати, чим я розмальовувала, тому що я не пам'ятаю. Я, знову ж таки, здебільшого, доволі таки давно розмальовувала всі ці речі, тому я не пам'ятаю вже. Оця мені дуже подобається. <laughs> Дуже. Але, здається, тут я якраз таки інктенсами розмальовувала більшість зображень. Якраз інктенси використовуються в інкхаусі. І оце остання, яку я розмалювала, показувала в відео за розмальовано за грудень. Від Hachette розмальовка по номерам. Очевидно, що вона для мене фломастерна, вважається відпочивалочкою. Тут в мене готові дві роботи. Такий от морський коник і дуже-дуже милий мопсик. Ще одна розмальовка від Hachette.
Я її розмальовую по порядку, вона теж присвячена тематиці тварин. Взагалі, в мене тематика тварин, да, я вам поки тут полистаю, тут доволі багато в мене розмальовано вже. Полистаю вам і буду розповідати, що взагалі мені тематика тварин дуже-дуже сильно подобається. І в мене здебільшого всі мої розмальовки, вони так чи інакше присвячені саме тваринам. Ще мені подобається тематика така езотерична, відьмовська. Хоча я не вірю в такі речі, я не містична людина, не езотерична людина, але мені подобається сам вайб <laughs> цього всього діла. От. Тому таку тематику теж там міфи всякі, легенди, казки, оце я теж люблю. Природа, казки і легенди. Оце моє. Отут я з самого початку розмальовувала якимись фломастерами, я вже не пам'ятаю якими. Багато вони полосять. Потім я переключилася на щось інше. Я переключилася на аквамаркери, здається. Можливо, вже десь тут це аквамаркери. Да, мені здається, що це перша розмальовка аквамаркерами. Вони все одно трішечки полосили. І в кінці кінців я вже переключилася на акрилові маркери, і от вони лягають найрівніше із всього, що в мене було. Оце вже акрилові маркери, і оце теж акриловими маркерами почала розмальовувати. Далі розфарбовка присвячена мандалам. Тут 100 зображень різних мандал. Теж почну гортати. В мене тут розмальовано вже більшість, здається, я колись рахувала. Мені лишилося щось там близько 30 до кінця цієї розмальовки. Я взагалі люблю розмальовувати мандали, вони за рахунок своєї симетричності, вони дуже класно, типу, тебе відволікають. Ти ніби як поринаєш в цей от процес, просто собі сидиш. Це доволі одноманітні, оця гарненько вийшла. Доволі одноманітні вони виходять, тому в мене, я зазвичай, коли в мене закінчується якась одна розмальовка по мандалам, я купляю собі наступну. От. Але я не купляю їх багато, тому що мені здається, що вони всі однакові, плюс-мінус. І тому, от поки я одну не закінчила, я більше собі не купляю. От.
Вона по порядку, знову ж таки, мені особливо не принципово, які саме розмальовувати з них. До мандал я взагалі не вибаглива в цьому плані. Тут якісь фломастери, тут, знаєте, що зручно з цими мандалами, що на них можна зливати оці матеріали, які в тебе вже там не є, наприклад, набір якихось фломастерів. Половина з них закінчилася, половина ще ні. І от можна їх отут от і всі вимальовувати якраз таки. Тому що, ну, з мандалами особливо не принципово, які саме кольори ти використовуєш. Вони за рахунок своєї симетричності все виглядає достатньо гарно. Да? Тому що нам, ну, симетрія, вона приємна оку. І тому, коли ми бачимо щось симетрично, то <laughs> все інше вже не настільки принципово, скажімо так. Да, вже багацько я так листаю, листаю і бачу, що, ну, реально наскільки багато. Я вже тут розмалювала. О, це вже підходимо до останніх моїх робіт. Все, там вже не розмальовано нічого. Покажу весь свій набір розмальовок від Coloring Heaven. У мене їх 5. Значить, почну, напевно, не з цієї, я почну ось з цих. Мені дуже подобається взагалі видання Coloring Heaven, тому що вони регулярні, вони в дуже зручній формі, достатньо гарні тут зображення і якість паперу. Значить, є в мене оцей випуск, називається Bohemian Beauties. І тут в них особливість в тому, що обкладинка теж розфарбовується. Оце все, те, що ви бачите, це вже все розфарбовувала я. І ось тут теж розфарбовувала я. Оці всі зображення, вони є всередині. Вони є всередині цієї розмальовки, тому зазвичай я роблю як? Я роблю, от в мене, наприклад, я знаю, що є... Взагалі, от тут якраз таки оця містична тематика, да, езотерична, те, що я казала, я люблю. Це, мені здається, і тут я щось тестувала. Вона настільки якась простенька, я думаю, що я тут глітерну акварель тестувала. Така якась простенька якраз для тесту.
Для тесту підходить. От, наприклад, бачите, от, наприклад, є оцей шматок зображення. Я дивлюся завжди на обкладинку, коли я отримую цей випуск. Дивлюся, де є зображення, оці всі, і починаю з них. Тобто я починаю з них і розмальовую одну обкладинку, одне зображення, і потім шмат його на цьому, на обкладинці. І таким, ну, зрозуміло, чому я розмалювала тут, тому що тут є, да, теж шматок від цього зображення з цими кристаликами. От, і таким чином я перше, що я роблю, це я намагаюся зафарбувати обкладинку для того, щоб потім мати можливість її обклеїти. Тут я наклеїла цей, типу, як обкладинку, не знаю, як вона називається, це теж, да, для зошитів, для книжок обклеювати їх, щоб вони не маралися, тому що так як тут обкладинки, вони для того, щоб їх розфарбовувати, то вони такі, ну, вони дуже швидко чіпляють на себе всякий бруд, тому я намагаюся їх якомога скоріш зафарбувати і заклеїти. Так, поїхали далі. Ну, мені подобається це зображення. <laughs> Я так зараз дивлюсь, що так я гарно розфарбовувала. Зараз в мене навичка трішечки кудись поділася ця. Зараз щось воно не виходить так, як раніше. Це теж гарне в мене вийшло. І ось це теж гарне. Я реально, зараз так не вмію розмальовувати, як я вміла тоді. Так, все. А, ось ця ще дама. Так. Native American Mythology. Теж від Coloring Heaven. Ну, вона така, вона дуже специфічна. Мені подобається тематика, тому що тематика тварин, тематика з містики, спіритуальна така. Але вона специфічна, ця розмальовка, зараз ви побачите. Да? Тобто тут по факту взяли зображення цієї жіночки, яка малювала, хто вона, як її звуть, Джоді Берксма. От взяли її зображення і просто ніби як забрали колір, а лишили тільки контур. Але я тут приноровилася, і мені доволі таки подобається, як в мене виходять розмальовувати ці зображення. От. Якщо, типу, трішечки приноровитися, то виходить дуже-дуже класно. Я дуже її люблю. Це одна з моїх улюблених, напевно, розмальовок загалом.
Гарненько. Я вже пригледіла собі зображення, яке я хочу розмальовувати. І думаю, що скоро ви його побачите. І ось це. Так. Misfits. Така, мені подобається, вона така гуморна, ця розмальовочка. Теж приємно її порозмальовувати. Зараз. Мені подобається тут взагалі у Coloring Heaven вони всі називають. Типу, в них є от, це типове їхнє видання, да, номер, назва зображення і зображення. От, і тут багато таких от жартівливих ніби як назв, і в тому числі в них вся суть. Прикольна штучка. Оце мені подобається дуже. Така яскрава вийшла. Така класна. І оце теж. І оце, звісно, що дуже прикольно. Так, значить, і Animal Wonderland. На оцю розмальовку прям якийсь огроменний був попит. Я її теж дуже-дуже хотіла, і вони зробили перевидання. Тобто я не встигла придбати її, коли була з самого початку її опублікували, але на перевидання я придбала. Дуже чекала, дуже хотіла, але щось вона мені не йде. Я не знаю чому. Я тут от заклала папірцями ілюстрації, на яких зустрічаються оці елементи, щоб якомога скоріше їх дорозфарбувати і теж заклеїти цю обкладинку. Отут от ззаду я розмалювала теж. От я не знаю, є якісь зображення, точніше, якісь такі розмальовки, от вони дуже класні, вони дуже прикольні, вони тобі дуже подобаються, але воно якось взагалі не йде. Я не знаю чому. А є навпаки, такі ніби як нічого такого і особливого, але, ну, Все там виходить гарно. І навіть ти особливо зусиль до цього не докладаєш. Тут в мене тільки дві розмальовані роботи. Ще лисичка. Зараз долистаємо до неї. Ось така лисичка. І Busy World. Дуже специфічна розмальовка. Не знаю, навіщо я її замовила. Чогось я її замовила. Але я таке взагалі не дуже люблю <laughs> розмальовувати. Я розмалювала тут тільки оцю одну ілюстрацію. І все. Але вона, от подивіться, яка. Вона теж гарна. Ну, але я не знаю. Ну, вона йде, типу, як grayscale, да, там, де вони покривають таким, ніби як відтінками сірого, да, щоб були вже всі тіні. І, по ідеї, це повинно розмальовуватися дуже просто, тому що ти просто кидаєш якусь там, не знаю, умовно, якийсь колір, і він за рахунок того, що внизу вже є оця подложка із тіней, і із цього сірого всього, то воно повинно виглядати достатньо гарно саме по собі. Але от я не знаю. Не знаю, чи буду я хоч щось розмальовувати, можливо, щось буду. Я намагаюся не купляти розмальовки, яких мені не подобається більшість зображень. Тобто я не буду купляти розмальовку, якщо мені сподобалось одне зображення там. Але щось, ну, тут мені подобаються зображення деякі, але не більшість. І тому я не знаю, чого я її купила. Ну, так склалося. О, це щось теж почала розмальовувати. Цікаво. Треба, може, буде до неї повернутися якось. Отак. Поїхали далі. Значить, оце. Я щось вирішила, що я хочу повторити анатомію коней. І роздрукувала собі отаку от атлас для розфарбовування, щоб повторити і щоб порозмальовувати. Але, ну, небагато я тут порозмальовувала, звісно. М'яко кажучи, буквально тут декілька перших зображень. Повторила тільки. Ну да, це по факту вони перші. І все. Отак.
Гра престолів. Розмальовка по Грі престолів. В свій час я багато дивилася Гру престолів, зафанатіла, але, ну, купила розмальовку, але розмалювала тут тільки одне зображення чи два. Ні, напевно, тільки одне. Гарно вийшло. Знову ж таки, мені подобається, як я розмальовувала раніше. Мені здається, я трішечки втратила цю навичку. Але, ну, виглядає, мені здається, виглядає класно. Здається, тут більше нічого нема. Да, тут більше нічого нема. The Book of Beasts. От вона мені дуже прям подобається. Вона класна, тому що вона зроблена як прям, ну, як якийсь підручник із Гаррі Поттера, от чесно. Тут виходить, що в нас тут є зображення, і тут є ззаду опис того створіння, яке тут нам показується. От. І тут воно поділено по стихіям, тобто вогняні, земляні, водяні і повітряні. О, не дорозмальовувала, треба запам'ятати, дорозмалювати зараз. Я сюди приліплю. Приліплю якийсь стікер, щоб до неї повернутися. Отак. От. Бачите теж, от тут є опис створінь, а тут зображення цих створінь. Тематика магії. Ну, гарно. <laughs> Треба заново вчитися. Так, розмальовувати. Кракен. Так. Оце прикольна штучка. Прикольна тваринка. Магічна. Оце теж мені подобається, як вийшло. О, і от останнє в цій книзі такий дракончик. Все. На цьому перша частина в нас закінчиться. Решту розмальовок я покажу в частині 2. Дякую вам за увагу і гарного дня!